Сьогодні розглядаємо бойове застосування ручного протитанкового гранатомету РПГ-7В. Для цього беремо гранату, скручуємо з неї заглушку. Дістаємо з тубуса вишибний циліндр зі стабілізатором. Накручуємо за годинниковою стрілкою до упору. Попередньо оглянувши гранатомет, вставляємо гранату в нього. Гранату вставляємо таким чином, щоб гвинт під реактивним двигуном співпав з пазом на каналові ствола. Гранатомет готовий до бою. Беремо його таким чином, щоб ліва рука була на грудях, права на спусковому гачку. Мінімальна відстань знаходження когось чи чогось позаду має бути не менше 30 метрів. Для переведення гранатомету в бойове положення ми його взводимо великим пальцем правої руки. Для пострілу знімаємо з запобіжника вказівним пальцем правої руки. Для здійснення прицілювання ми використовуємо або оптичний приціл, або приціл механічного типу, попередньо встановивши на ньому дистанцію від 200 до 500 метрів. Подаємо команду голосно «Граната» та здійснюємо постріл. Забороняється вести вогонь з відкритих дверей вікон у приміщенні. Якщо позаду знаходиться стіна, дистанція до неї має бути не менше 5 метрів. Розглянемо три положення для стрільби з гранатомета. Положення номер 1. Положення стоячи. Положення номер 2. З коліна. Положення 3. Лежачи. Не забуваємо, мінімальна дистанція гранатомета від землі не менше 30 см.